Вітаю вас! Раночок, ідемо гуляти та показую вам краєвиди чудового міста американського. Красуня! Вау! Ай, красуня! Такі зранку собачки нам зустрілись красиві. Білесенькі будиночки. Упорядковані, гарні. Стоять майже в лісі. Погляньте, який ліс. Дихається дуже і дуже легко в цих містах. Ранком особливо. Немає спеки, дуже гарно. Свіже повітря. Поряд десь є водойма, тому взагалі супер. Відчувається свіжість, вологість зранку. День обіцяє бути спекотним, а зараз поки що насолоджуємося вранішньою прохолодою. Ось такий будиночок <clears throat> з терасою. Поряд такий двоповерховий. Та вони майже всі тут двоповерхові. А якщо врахувати, що під ними ще в кожного є basement, то будиночки можна вважати трьохповерховими. Огроменна ялиночка такої красивої, правильної форми. Взагалі тут дуже багато ялинок та хвойних дерев інших порід. Ось такий будиночок оздоблений камінням. Попереду вихідні дні, тож господар приготувався на водойму. Такий катерок у нього, чи то лодочка. Ось гарненький будиночок. Дуже затишний. В цьому райончику в кожному господарстві є basement. Basement використовується як розважальна кімната. Стоять дитячі ігрові приставки, Дорослі роблять кімнату відпочинку з телевізором, з диванами, кріслами м'якими, з більярдними столами. У кого як. Хтось перетворює basement на спортзал. Огорожі тут вкрай рідко трапляються, але ось на цьому подвір'ї є така білесенька загорожа. От дуже часто трапляються дикі звірі, олені, косулі. Вчора прямо серед дороги зустрічали трьох койотів. Тому люди отак забезпечують собі безпечне переміщення в своїх двориках, роблять огорожі. Ось гарнесенька, білесенька будівля. Поряд ось такий невеличкий будиночок. Дворик дуже гарненький, багато квітів. Поряд біле помешкання. В більшості своїй тут і є будиночки білі в поєднанні з чорним виглядають дуже гарно. Ось так. Рудбекії, галявинка, гібіскуси квітнуть. Ходимо мимо будиночку з колонами. Також баскетбольна луза присутня. На багатьох подвір'ях є спортивне приладдя, а баскетбольні лузи — це взагалі майже в кожному дворі. Поряд з туями такими височезними, майже заввишки, як будинок. Проходимо повз школу. Діток уже привезли на заняття автобуси, тож стоять в очікуванні завершення шкільних занять, щоб розвозити їх по домівках. Сьогодні в мого онучка в дитячому садочку пікнік. І тож ми їдемо, щоб подивитися на це свято. Пікнік проходить раз на рік разом з їхніми родинами. Тож побуваємо з вами разом на цьому дитячому святі. Так виглядає майданчик, на якому проходить пікнік. Зібралися діточки, батьки, і проходимо і ми. Дитячий садок називається Папілон, що на французькій мові звучить як Метелик. І от так дітки гуляють. Звісно, я не можу знімати батьків, тому що вони сидять родинами, їдять якусь їжу, котру принесли з дому. Діти веселяться. Ось так проходить все це. Ось так розставлені столики, на яких все, що принесли батьки з дому. Хтось приніс печиво, хтось приніс інші смаколики, хтось випікав вдома, хтось купив в магазині. Ось така піца, ще щось тут. Ось плов так красиво виглядає. Це стіл, який приготували батьки, знесли все це, принесли до дитячого садочку, і ось в садочку проходить це свято. Звісно, що свято для дітей супер. Ось так виглядає десертик, все дуже смачне, все дуже <clears throat> різнокольорове, діткам дуже все це подобається. Вони веселяться і тож ось так. Водичка в боксах знаходиться для дітей охолоджена. На дворі жарко, тож вода охолоджена, дітки та батьки підходять, беруть. Ось так все проходить. Свято всім дуже подобається, особливо, звісно, дітям. Свято продовжується. Цей дитячий садочок заснований вихідцем із Боснії. Коли почалась війна, переїхали до Америки і заснували цей дитячий садочок. Назвали його в честь свого брата, який мав ресторан під такою назвою, але загинув на війні. І тож вони в пам'ять про брата так звуть. Садочок у місяць обходиться 1200 доларів, плюс є різні кружки, такі як футбольний, йога, кулінарний. За них платять в місяць ще плюс 100 доларів. Тож дітки підходять, беруть собі їжу чи то напої, дорослі також. І так свято продовжується. Дуже привітний персонал дитячого садочку. Для дітей багато розваг, гірочки та <laughs> різні розваги для дітей. Дуже цікаво все це, дуже цікаво, дуже весело, атмосферно. На гірках, звісно, дітям саме веселіш. Та ще такі гірки гарні. Свято проходить дуже весело, насичено. Всім дуже весело, я вам скажу, як діткам, так і дорослим. Сидять хто за столиками, а хто взагалі долі. Ось бачите так.
Ніхто не комплексує з цього приводу, що приходиться сидіти комусь за столиком, а комусь на рядні. Всім весело і затишно в цьому дитячому садочку. Він, як ви розумієте, приватний. Щоб до нього попасти, потрібно записатися за 1,5 року. Ось така черга в цей садочок. Щоб записати свого меншенького, ми стали в чергу 1,5 роки тому, коли його ще не було й на світі. І тож ми наклали дітям ось таку тарілочку, крекер, фрукти. Свято завершується. Познайомилася з господаркою цього прекрасного садочку. Дуже мила жіночка, звуть її Ясна. Ім'я, я вам скажу, таке цікаве і відповідає, як те ясне сонечко. Привітна дуже до всіх людей, до діток особливо. Ось такі люди працюють в цьому чудовому місті. Ось так завершується свято. Залишилися самі вихователі та нянечки, прибирають усе це, і ми будемо теж вирушати додому. Було дуже і дуже цікаво побувати на цьому дитячому святі. Тож до зустрічі, мої милі. На все добре. Бажаю вам міцного здоров'я. Заходьте, ставте лайки, якщо подобається. Пишіть свої коментарі. До зустрічі!